Краще розпочинати пасічникування з двох-трьох вуликів, лежаків або українських чи корпусних. Чому саме так? Бо може трапитись так, що в одному з них з якихось причин загине бджолина матка, і якщо не буде відкритого розплоду, бджоли не зможуть вивести собі іншу матку. Цю ваду легко усунути, переставивши безматочну сім'ю рамку з посівом з вулика, де вона є. Можна також підсилити одну бджолосім'ю за рахунок іншої. Найкраще придбати бджолину сім'ю навесні, бо бджіл, на відміну від курчат, рахують весною. Сім'я бджіл, придбана восени, може бути погано підготовлена до зимівлі і до весни загинути. Склад бджолиної сім'ї протягом року змінюється залежно від сезону та природно-кліматичних умов. Так, сім'я бджіл, яку реалізують у вулику до першого травня, повинна мати масу не менше півтора кілограми, матку віком не старше двох років, стільники розплідного гнізда світло-коричневого кольору кількістю дванадцять штук, з правильно відбудованими комірками. Бджолиний розплід різного віку повинен становити три-чотири рамки, мед шість кілограмів і перга не менше нуль цілих п'ять десятих кілограма. Бджолину сім'ю старанно оглядають, переконуються в наявності матки, свіжого посіву. Особливу увагу звертають на стільникові рамки, щоб вони були без слідів проносу і здоровим бджолиним розплодом. Бджоли не повинні мати ніяких ознак захворювань. Купувати сім'ю необхідно тільки із здорової пасіки. Відстань від пасіки, де купують бджолосім'ю, має бути не менше п'яти кілометрів, бо льотні бджоли злетять на старе місце. Якщо стан бджолосім'ї задовільний і ви домовились про умови купівлі і продажу, тоді ввечері, коли всі бджоли зберуться у вулику, його перевозять на свою присадибну ділянку чи інше вибране місце, дотримуючись певних правил. Попередньо готують місце, де будуть розміщені вулики, їх встановлюють, як правило, льотками на південь, на підставках чи вирівняних кілках з таким розрахунком, щоб передні кілки були на два-три сантиметри нижчі від задніх. Завдяки цьому запобігають потраплянню та нагромадженню дощової води на дні вулика.